Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про таку платформу, як Layer три. Відповідно, щоб користуватися цією платформою просто так ніхто не буде. Ми користуємося нею в надії на ретродроп токенів. Жирний лайк авансом, а ми поїхали.
BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До тридцяти тисяч U S D T при поповненні аккаунту і першої угоди.
Якщо коротко, це платформа, яка допомагає лутати дропи, які є на ринку криптовалюти. Це, як можна так сказати, навчальна платформа для того, щоб ми з вами розібралися з тою чи іншою задачею та претендували на дроп токенів від різних проєктів, такі як зет ка Sync, Polygon, зет ка і ві ем, Starknet, Layer Zero. Приблизно п'ять місяців тому Layer три вийшов з стадії бета в основну мережу. Скажімо так, вони почали повноцінно працювати. Оновили відповідно дизайн, хто користувався ще, там, припустимо, п'ять місяців тому, там дизайн був, можна так сказати, недороблений. Зараз тут всі картинки дуже гарно оброблені і інтерфейс взагалі на вищому рівні. На головному екрані ми бачимо наш рейтинг і нашу експу. Знизу бачимо, є стрік з ГМ. Я так розумію, чим більший стрік, тим більше вам нараховують оцієї ікс пі. А це є ваш рівень, ваш ранг. Якщо ми нажмемо сюди, то можемо побачити ваш ранг за тридцять днів і взагалі побачити ваш повноцінний ранг. Я займаю місце зі всіх людей дев'яносто тисячне. Можу сказати так, що цим місцем я точно не можу похвалитися, але в Layer три я дуже мало проводжу часу і щось тут десь виконую. Але бачимо, що я прокачався до восьмого рівня. Як взагалі набирати цей стрік з ГМ? Просто заходити кожного дня на цю платформу Layer три, і тут буде ГМ. Нажимаєте сюди, і у вас буде кожного дня додатися стрік. Інформації на рахунок ГМ немає. Мені здається, що ми будемо получати експу і відповідно ми прокачуємося вище в ранзі. Справа в кутику нажимаємо на себе і нажимаємо на наш гаманець. Після цього заходимо на редагувати профіль, обов'язково конектимося до нашого Твіттера і до нашого Діскорду. По бажанню до Телеграму і до Гітхабу. Я не конектився, тому що смислу конектити свій Телеграм і GitHub я не бачу. В нашому профілі ми бачимо взагалі повністю всі досягнення. Можемо побачити, які квести ми пройшли. Це всі мої квести, які я абсолютно за весь час пройшов. Практично виконував я зет ка Sync та Layer Zero. Бачимо, які ен еф ті-шки ми забирали від цієї платформи.
І зверху ми бачимо всі наші досягнення. Но найімбовіше, що тільки може бути тут на Layer три, ну це відповідно пошук. В пошуку ми пишемо любий тестнет, який ми навіть хочемо пройти. Давайте з вами впишемо Layer Zero. Нам вибило зразу чотири квести, які ми можемо пройти, навіть нажавши на цей самий перший квест. Бачимо, в першому квесті нам потрібно взаємодіяти з WOFI. Це така свапалка. І бачимо, нам потрібно зробити cross-chain swap. По суті, всі ці cross-chain свапи і ці платформи свапалки, вони всі працюють на Layer Zero. І це максимально імбово. І найголовніше те, що квести тут не повторюються. Припустимо, в першому завданні ми там взаємодіяли з протоколом WOFI. Якщо ми зайдемо на останнє завдання, то бачимо, що тут є вже більше завдань, і ми тут навіть взаємодіємо з біткоін-мостом. Відповідно, ми як проходимо ці всі завдання, ми прокачуємо не тільки наш MetaMask і цю платформу Layer Zero, а саме ми прокачуємо наш MetaMask, тому що ми піднімаємося в рейтингу. Якщо ми робимо два-три свапа в біткоін-мості, а відповідно цей міст працює на Layer Zero, то відповідно ми бустимо свій гаманець в топи. Навіть в пошуку можемо пошукати той самий зет кей Sync, який також набирає хайпу і від якого також може бути дроп. Можемо зайти на перше завдання, бачимо, що також я всі завдання пройшов. Бачимо, нам потрібно пройти квіз і тут далі брідж, використати брідж зет кей Sync, взаємодіємо одним словом з зет кей Sync. Всі ці платформи, всі ці DeFi, свапалки, вони всі працюють на зет кей Sync. Відповідно, коли ми свапаємо, ми прокачуємо наш гаманець MetaMask до зет кей Sync і саме ми прокачуємо наш Layer три. Ну що може бути імбовіше? Платформа, яка просто покроково по інструкції показує тобі, як лутати дропи. Звісно, я вважаю, що ця платформа є максимально імбовою, так як новачок, який заходить тільки в крипту, в нього немає інформації багато, він не знає, де брати той чи інший тестнет, він просто може зайти на Layer три, опуститися донизу і бачимо, є тестнет вже від зет кей Sync. Треба забрати зет кей ен еф ті. Тут треба взаємодіяти з Polygon зет кей і ві ем. Це також тестнет, який в майбутньому має великий потенціал на дроп. Бачимо, є Layer три, це є Starknet, також імбовий тестнет, який в майбутньому всі ми чекаємо ретродропу. Якщо ми перейдемо на їхній Twitter, можу зразу сказати, тут немає що переглядати, по Твіттеру взагалі повний порядок, на них підписані крупні інфлюенсери, крупні люди та декілька топових фондів.
Взагалі по інвестиціях Layer три не може похвалитися, так як інвестицій він всього лише зібрав два з половиною мільйона доларів. Але бачимо, що тільки одна інвестиція була. Це була інвестиція в сід раунді. Я думаю, що цього року, в дві тисячі двадцять третьому році, вони виходять на новий рівень і вони ще будуть залучати інвестиції. Бачимо, в дві тисячі двадцять першому році проінвестували з крупних фондів це тільки Electric Capital та Parafi Capital. Якщо Layer три вийде на новий рівень і залучить такі фонди, як А шістнадцять зет, Binance Labs, Pantera Capital, Polychain Capital, відповідно інвестиції будуть більше, ніж в двадцять-п'ятдесят мільйонів доларів. Тому якщо Layer три цього року залучить нові інвестиції від крупних фондів, то буде не помилкою бути раннім користувачом цієї платформи, хоч щось чуть-чуть тут навести активності. Скорше всього, у платформи буде свій токен, тому буде не помилкою прокачувати свій профіль на цій платформі Layer три. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!